Остання чоловіча гонка у Контіолахті, де в мас-старті відразу було три українця – Мандзин, Підручний та Дудченко. А як пройшла саме ця гонка, зараз вам коротко розповім. Відбувся старт, і всі спортсмени розпочали боротьбу на дистанції. Доволі таки небезпечний віраж, де спортсмени контактують один з одним, але все добре, без падінь. На першій відмітці Віталій тримається в групі лідерів. Красиві кадри з дрону. Та відразу контіолахтинська стіна, де Віталій вже на 9-й позиції. Та на першій стрільбі чисто відстрілявся Легрейд та Стрьомсгейм. Перрот, Самуельсон, Крістіансон також. А от в лідерів є проблеми. Бьо-молодший одне коло, Жаклен 2. Віталій довго вицілював п'ятим пострілом та, на жаль, має хибу. Дудченко чисто відстрілявся, 13-та позиція. Підручний з однією хибою 23-й, Мандзин 28-й і відразу там Жаклен 29-й. Позначка 5,9 км, Стурла лідер, Дудченко на 17-й позиції та тримається в цій великій групі. Підручний 23-й, плюс 22,8. Та вже на другій лежці Штрело відстрілявся перший, але з однією хибою. Крістіансен та Стрьомсгейм мають нулі та вийдуть перші. Гіона також має нуль. Перро та Легрейд по одній хибі. Кюн та Канте також по одній хибі. Йоханнес в той час стріляє чисто та підіймається. Підручний одна хиба, а Дудченко робить другий нуль. Гіона на хвості у норвежців плюс 3,9. Фак четвертий та Рябьо п'ятий. Рітмюллер шостий, Йоханнес сьомий. Мандзин на другій лежці, на жаль, також має ще одну хибу. А Дудченко виходить з вогневого рубежу на 18-й позиції, а за ним відразу Самуельсон та Кантен Фійон-Майє. Дмитро на 23-й позиції. Позначка 8,4 км. Лідери Ветле та Ендрю, а за ними відразу велика група переслідувачів. Антон відстає від групи та працює у своєму темпі. Перша стійка. Поки багато атлетів вже мають хиби, та перший чисто відстрілявся Перро. Крістіансен одна хиба та Стрьомсгейм дві хиби. І Легрейд також має нуль і буде переслідувати Перро. Брати Бьо мають по два промахи. Джакомель взагалі 4. Рітмюллер також 0. Дудченко відстрілявся чисто, а Дмитро, на жаль, має ще одну хибу. І четверта стрільба. Легрейд має хибу третім пострілом. В той час Перро 0 та виходить першим. Рітмюллер також одна хиба.
Канте робить 0, Сеурум та Крістіансен по одній хибі, Самуельсон та Штрелов також хиба. Легрейд вийшов другим, Канте третім та 6 секунд відставання від Стурли. Лише Тар'я відстрілявся чисто з групи переслідувачів. Та Антон Дудченко також має 0 і єдиний спортсмен, хто за всю гонку не зробив жодного промаху. 12-та позиція на виході. Підручний має дві хиби. І на останній стрільбі Віталій також ще мав дві хиби. За 600 метрів до фінішу Канте атакує Легреда та обходить його. Рітмюллер не витримує. Стурла тримається, але ні. Перро на фініші святкує перемогу. Канте другий, Стурла третій. Рітмюллер дерев'яна медаль. Сорум п'ятий, Крістіансен шостий, Стрьомсгейм сьомий, Тар'я Бьо восьмий, Йоханнес Бьо дев'ятий, 10-й Самуельсон. Дудченко займає 12-ту позицію, Підручний на 24-й, та Віталій Мандзин фінішує 27-й. Не вдалася гонка у Віталія та Дмитра. Вболіваємо за наших.